Всім привіт, друзі, з вами Lemok, і в мене для вас просто бомбезна новина. У нас від сьогодні стартувала така цікава марафонна глава, скажімо так, називається вона «Серце дракона». Що це означає? Це означає, що нам буде доступно можливість отримати абсолютно безкоштовно літачок 7 рівня, плюс до того ми з вами можемо отримати, просто граючи на вихідних у літачки, по декілька там, напевно, години по дві на день, можна буде заробити 500 золота. Як це працює і як це зробити? Давайте відразу я буду вам показувати. Заходимо в акції, потім тут от знизу серце Грифона, і воно тут, бачите, виконується. Перша задача — це здобути щонайменше 10 тисяч персональних очок. Ми її виконуємо, здобуваємо на будь-якій техніці із 4 рівня. Відкриваємо оцю от коробочку, яку нам дає, і отримуємо можливість проходити саму главу. Тобто, що в цій главі нас найбільше цікавить? Дивіться, ця глава розділена на декілька етапів. Ну, дивіться, давайте так. 3, 6, 9, 12, на 15 фактично етапів. По 3 етапи для кожного класу. Дивіться, у нас тут класи: це винищувач, це багатоцільовий винищувач, це важкий винищувач, це штурмовик і це, звичайно, бомбардувальник. Дивіться, за кожну перший етап, наприклад, гарний старт, здобути щонайменше 15 тисяч персональних очок протягом однієї бойової фази етапу перший постріл. Тобто, просто тупо два бої зіграти, щоб набити, ну, особисто мені, щоб набити 15 тисяч персональних очків. Якщо сильно пощастить, можна і за один бій виконати. І ми отримаємо на аккаунт 100 голди. Потім, другий етап. Знищити щонайменше 80 винищувачів. Звичайно, це буде винищувачів або важких винищувачів. Це саме потрібно робити на цьому класі на винищувачах. 80 фрагів робимо таких і отримуємо сундучок. Що це за сундучок? Сундучок такий самий, дивіться, я вам покажу. Це фактично такий самий сундук, як у нас дає після щоденні нагороди. От, я їх дуже часто відкриваю, якщо воно буде працювати, дивіться. Це оце, от, з такими от можливостями отримати. Але прикол в тому, що цей спеціальний сундук під час цієї акції, яка в нас триває, він, скажімо так, трохи з іншими призами. І я вам не рекомендую його відкривати, а відкривати вже потім після завершення оцього от всього. Тобто назбираєте просто собі оці от сундучки, вони не будуть пропадати з вашого аккаунту, вони просто конвертуються в оці от, що я вам показую. Оці от вони конвертуються після закінчення події, і потім ви маєте можливість Тобто в середньому по 200 голди із трьох таких сундучків забирати, отримувати собі. Тобто можете собі порахувати, скільки за цей етап ви пройдете. Дивіться, до закінчення першого етапу, тобто воно буде поділено на вихідні дні на два етапи. Перший етап, починаючи з четверга з 17 години і закінчуючи там в п'ятницю воно виходить, так, напевно? От, закінчуючи в п'ятницю, от така буде можливість у вас пройти перший етап. Другий етап стартує з суботи і закінчуючи вже неділею, починаючи понеділком. Отак от. До понеділка, до початку понеділка. Таким чином, за одні вихідні ми маємо можливість заробити 1000 голди. Тобто, один раз виконуєте з четверга по п'ятницю, тобто 2 дні у вас є на виконання, щоб заробити 500 голди. І суботу-неділю у вас є ще один раз так само вони оновлюються. Ці задачі ще один раз виконуєте і також заробляєте 500 голди. Це тупо за першу задачу. За першу. За другу вам дає сундучок і за третю також дає сундучок. Третя задача, що тут, до речі? Отримайте класовий ранг 2 протягом однієї бойової фази. Перший постріл. Ага, тобто потрібно в бою отримати 4 оці от галочки, знаки класності, які там є. Це доволі важко виконувати, це більше для задротів. Але якщо у вас є якась імбова техніка, я думаю, ви із цим от можете впоратись. Така сама ситуація і по інших задачах. Наприклад, на бомбардувальниках потрібно знищити 120 наземних цілей, що доволі таки непогано. Тобто, це дуже і дуже топова подія, рекомендую вам звернути на неї увагу. І таким чином на вихідні дні ви за один місяць, вона буде тривати 4 тижні, за 4 тижні ви зможете заробити 4000 голди, просто трошки погравши в літаки. Що при цьому класно? Класно те, що, наприклад, якщо у вас один тиждень не буде виходити, тобто ви якийсь будь-який тиждень можете заробити по 1000 голди. Просто там витрачаючи, не знаю, напевно, ну, по 2 години, напевно, на день, щоб пройти оце. Тупо зіграти по 2 бої на кожному класі от техніки. Вибираєте собі, наприклад, так от винищувач перший, і потім дивитеся, вибираєте собі четвертий, із четвертого рівня, який у вас там є, по 10-й, і дивитеся вже по техніці, вибираєте собі, на чому, власне, грати. Потім така сама ситуація, виконали на першому класі, включили другий клас, і також дивитеся, на чому у вас є, на чому ви можете виграти. Ну, пограти бої, потім третій клас і так само далі.
Я називаю їх ПТшечками, але ну, штурмовички також, і також само бомбардувальники. До речі, це дуже, оцей от німецький дуже імбовий. Я буду на ньому на цьому аккаунті грати. Дуже класна штука, якщо у вас є, це прям імбіще. На своєму рівні прям, я не знаю, це, напевно, найкращий бомбардувальник. Отже, такі от справи. Грайте в літачки і отримуєте за один місяць, ну, який за один місяць, там за декілька днів, по суті, на тиждень, отримуйте можливість заробити собі на аккаунт 4000 голди. Думаю, це буде актуально для всіх. Плюс до того ви отримаєте значну кількість коробочок, яку потім після події, ну, можете і під час події, якщо вас цікавить літачок. Тобто із цих от коробочок буде випадати, скажімо так, бланки для того, щоб є там вірогідність, для того, щоб мати можливість закрити, скажімо так, достроково оцю от главу. Тобто тут є завдання, і от бачимо, що цей трофей, з нього буде можливість отримання, скажімо так, певних бланків для того, щоб закрити цей от марафончик скоріше, якщо вас цікавить прем літачок 7 рівня. Отже, але тут ще є такий прикол, дивіться, тут є така шкала прогресії. Якщо всі от гравці, які грають в літачки, її заповнять на 100%, тобто наб'ють там тих 225 очок, то після завершення цього першого етапу всі коробочки, які ви заробите, у вас подвояться. Тобто ви заробили одну коробочку, наприклад, виконали на винищувачі другу задачу, другу задачу виконали. Наприклад, дивіться, на винищувачі отримали, оцю от виконали задачу на 80 фрагів. Заробили одну коробочку, і після, якщо ця шкала повністю заповниться на 100%, а вона заповниться, то ви отримаєте після закінчення цієї глави першої відразу дві коробочки, тобто буде ще компенсація. Тобто, якщо пам'ятаєте, у нас вже був такий марафон. Шукайте відео, будь ласка, на каналі. Там в папці про літаки, стосовно відосів, там ви знайдете. До речі, там є і відкриття значної кількості тих коробочок, які я назбирав тоді. Мені реально тоді випало дуже значна кількість голди. Помимо того, що я 4000 тоді так само заробив. Тому майте на увазі, акція офігезна, бомбезна. До речі, ви маєте ще можливість сьогодні, останній день, пройти оцю от акцію до дня народження літачків. Вона сьогодні дійсно ще до кінця доби. От проходіть, отримуйте офігенні призи. Це краще, як, наприклад, той же самий марафончик в танках, тому що тут ми отримуємо ресурси, а там ми їх пропалюємо. Аккаунти що тут, що тут одинакові на золото і на вільний досвід, тільки срібло інакше. А золото вам зарахується також і на танки, і вільний досвід також зарахується на танки. Отже, майте це на увазі. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!